Вот тут так интересно. Ось ця велотропа. Я не знаю, коли вона, може, скоро закінчиться, але поки йде, може, вона буде до самої границі йти. Ось так зараз виглядає море. Тут пляжик ще при Удачу. Прикольно, що вот тут, я думаю, що за куща, А там внутрі короче, загородка для вигулу собак спеціально зроблена. А тут велосипедна тропа, і ті самі всі, і я сейчас покажу ще прикольнішу вещь. Попробую себе показать на фоне моря. Я бородастый. Я правда уже один раз обстригался. Я коли переходив. Короче, коли, коли, в момент побега я специально отрастил бороду, городе, щоб шифроваться посильнее. Вот. Ну там короче, подробно я буду рассказывать потом про это. Про это все, короче, это самое. Это будет отдельное видео, как нибудь сделаю. Тут весь прикол в том, что я хотів показать, ось сегодня опять нашел зарядку. Правда, тут не работает, а вот тут работает два usb рабочие. А с обратной стороны там короче, зарядка для электровелосипедов. Только вона платная цей раз. В прошлый раз была бесплатная. 50 центов за час зарядки. Только непонятно сколько вони Ампер дают. Может тут десь написано. В общем, такая фигня. А я телефончики заряжаю, но от USB заряджається медленнее. Коли від розетки намного швидше, как вчора. Ось для приколу можу показати, чим я тут харчуюся. Ну я разным харчувався, Я і свіже мясо, коли була можливість, готовий. У мене печка ще Но тут на берегу моря, на лазурном берегу вряд ли получится, поэтому тут я подсив на таку кобласу. В них акційно. короче, получается 6 евро за килограмм вона стоит. Дуже хороша колбаска. По вкусу, не, со вкусом прошу вона вот такая вот, вот. чем-то напоминаю румынську маскарпонії вафли это вот э, овсянку я, я купляю крупно зернисту потому що э, если на газу готовить мелкая короче пригорая хліб сегодня куплю по акції я тут багато чого в Лідлі купляю по акції вот. тоді выходит намного дешевле і фрукти часто достаються на халяву, поэтому я їх практично не купляю. Але це тоже отдельна історія. Вот от фигня. Мороженое. В Хорватии купляв полфилого мороженого за 1 євро. Там була якась така у них розпродажа. Може того, що воно було трошки перезаморожене. я Короче говорю, що по поводу всіх самих. Я так зрозумів, що це ще до сих пор санрема продовжується. Yeah. Трошки позаряджаюсь, да буду вже это, бігти, а то я сьогодні дуже мало проїхав з цими всіми випросами. У мене до цього не було можливості нормально заряджатися, тому поэтому я не, не виходив в ефір раніше. А тепер вирішив вийти. Буду двигатися. В общем, таке буде відео. на цей раз По поводу щось там хтось пікав уже Короче, я, Я завтра буду передивляться комментарии і відповідати на ваші питання. Ну а поки все так. До побачення.